Віднайти порушників газової заборони на Хмельницькому ринку держтехногенівцям таки не вдалося. Усі місцеві харчевні працюють переважно на електрообладнанні.
На сьогоднішній день відпрацьовано ринки міста Хмельницького, а особливо заклади громадського харчування, які там знаходяться, на предмет наявності газобалонного обладнання. На ринках міста Хмельницького не виявлено жодного закладу, де знаходилося б газобалонне обладнання.
Утім, це не значить, що власники ринкових кафе абсолютно дотримуються правил та норм пожежної безпеки. Відсутність вогнегасників та несправність електропроводки – стандартний набір порушень в харчевнях Хмельницької товкучки. І якраз контролювати безпеку зобов'язані директори ринків, на території яких розміщено заклади громадського харчування. Проте це швидше виняток, аніж правило, хоча профілактика обійдеться значно дешевше, аніж компенсація збитків, завданих вогнем.
Ми за цим слідкуємо постійно. У нас є стаціонарних два електрики, які постійно оглядають ці всі проводки, які не допускають ніяких там, не може бути тут ніяких порушень. Це воно для нас є угроза нашої дії і нашої торгівлі.
Однак, якщо слідкувати за внутрішніми протипожежними проблемами директори ринків уповноважені, проблеми зовнішні не в їх компетенції. Мова йде про те, що майже всі виїзди із ринку заблоковані автотранспортом. Тут ніде проїхати ні швидкій, ні пожежникам, хоча стоянка категорично заборонена.
Всі ставлять, а я став.
Я 2 секунди.
А якщо за ці 2 секунди буде їхати швидка чи пожежна, комусь буде необхідна допомога, і людина через вас помре, як ви будете це відчувати?
Я понял. Я зрозумів. Я більше не поставлю.
Подібні виховні розмови директори ринків, кажуть, із торговцями проводять постійно, бо, як правило, це їхній транспорт може стати бар'єром у надзвичайній чи навіть штатній ситуаціях. А ще звертаються до місцевої влади. Щоправда, результату від таких звернень жодного. Дороги блоковані та ще й не чищені.
По вулиці Геологів є проблеми, тому що особливо в зимовий період дуже важко тут транспортуватися, бо тому що люди щось не розуміють цього, що в тих місцях, де не потрібно ставити, їх і не треба ставити ці машини. Є проблеми. Боремося з цим, звертаємося до міської влади, до ГАІ, як кажуть, ну, важке це питання. В той період, як хтось, якесь велике начальство приїжджає, чи тут якісь наради, то тоді є тут міліція, є все. А якщо вони поїхали і продовжується цей безлад.
Нагадаємо, за останні 5 років Хмельницький речовий ринок горів двічі. На щастя, обійшлося без жертв.